Привіт, друзі! Сьогодні хочу обговорити з вами дуже важливу тему, яка стосується кожного батька. Дайте, будь ласка, чесну відповідь на це принципове питання. А ви особисто підете розбиратися до школи, якщо раптом дізнаєтеся, що вашу дитину там постійно ображають? Історія батьків Маші показує, як важливо бути рішучими у таких ситуаціях. Вони не стали довго роздумувати, негайно пішли шукати рішення проблеми прямо до школи. Зазвичай вже сама поява батька в школі мала б зупинити конфлікт на корені, але, на жаль, ці родичі зіткнулися з неймовірною байдужістю з боку вчителів. І тоді батькові Маші нічого не залишалося, як вчинити дійсно незвичним способом, щоб нарешті його почуло керівництво школи. Як з'ясувалося, сім'я Маші нещодавно переїхала зі столиці до свого рідного міста. Всі знайомі та родичі підтверджували, що батьки дівчинки завжди були дуже вихованими, врівноваженими та спокійними людьми, які уникали будь-яких скандалів. Але те, що сталося того дня в кабінеті директора, шокувало навіть найближчих родичів. Все почалося з того, що після переїзду Маша вперше пішла до нової школи, і вже буквально з перших навчальних днів у неї виникли серйозні проблеми з однокласниками. Дівчинка регулярно поверталася додому в сльозах, потім почала симулювати хворобу, а згодом взагалі категорично відмовилася йти до школи. Після тривалих і наполегливих розпитувань нарешті з'ясувалося жахливу правду: її постійно і систематично ображали. Спочатку просто дражнили заучкою, а потім перейшли до відвертих знущань. Терплячі батьки спочатку звернулися до класної керівниці, але та демонстративно проігнорувала цю серйозну проблему. Останньою краплею став той ганебний випадок, коли Машин шкільний рюкзак з усіма речами просто вивернули на підлогу класу. Саме тоді батько вирішив піти до самого директора навчального закладу, але та, зайнята своїми надзвичайно важливими справами, ледве знайшла час його вислухати. На всі його обґрунтовані скарги вона холодно і цинічно відповіла: «Ну і що тут такого? Діти завжди самі розберуться. Можливо, ваша Маша просто накручує і провокує однокласників». Не витримавши такого відвертого цинізму, батько взяв директорську сумку, рішуче висипав усі її речі на підлогу кабінету і промовив: «Це в мене така ось манера гри. Уявіть, якби мене в дитинстві ніхто не виховував, мабуть, вийшло б щось подібне». Директор, шокована такою несподіваною реакцією, нарешті пообіцяла серйозно розібратися в ситуації. І що ви думаєте? Після цього інциденту Машу більше ніхто не чіпав. Пізніше з'ясувалося, що і інші учні класу давно страждали від цих самих заводил, але лише рішучий вчинок батька змусив школу нарешті вжити реальних заходів. А ви як вважаєте, чи правильно вчинив батько Маші у цій складній ситуації? Напишіть у коментарях, як би ви самі повели себе на його місці. Чи доводилося вам стикатися з подібною бездіяльністю шкільної адміністрації?
Дякую за вашу увагу до цієї важливої теми. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, якщо історія була для вас цікавою, і до нових зустрічей!